Слідчі разом з оперативниками відділу поліції номер два Запорізького районного управління поліції, за сприяння адміністрації та оперативного відділу Д У «Запорізький слідчий ізолятор» під процесуальним керівництвом Запорізької обласної прокуратури припинили протиправну діяльність тридцятидвохрічного запоріжанина. Перебуваючи у спецустанові, чоловік за допомогою мобільного телефону здійснював дзвінки жителям різних областей країни та представлявся їхнім родичам та знайомим. Зловмисник розповідав вигадані історії та просив гроші на термінове лікування чи вирішення інших проблем. З метою виручити родичів довірливі люди перераховували кошти на вказані банківські рахунки. Таким способом аферист видурив у громадян майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. У слідчому ізоляторі поліцейські провели санкціонований обшук та вилучили у зловмисника мобільний телефон, за допомогою якого він реалізовував злочинну схему. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною четвертою статті сто дев'яносто шахрайства та частиною першою статті двісті дев'ятої легалізації відмивання майна, одержаного злочинним шляхом Кримінального кодексу. На цей час досудове розслідування кримінального провадження завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду.